Сторінка сто сорок сім, параграф тридцять сім. Розвиток тварин. Що таке розвиток, які його періоди? Індивідуальний розвиток багатоклітинних організмів виконує важливі біологічні функції. По-перше, забезпечує неперервність поколінь і тим самим існування як окремих видів, так і життя на нашій планеті загалом. По-друге, під час розвитку багатоклітинних організмів відбувається диференціація клітин і формуються різноманітні тканини та органи. З однієї клітини, заплідненої чи рідше незаплідненої яйцеклітини, виникає все різноманіття клітин організму. В індивідуальному розвитку тварини виділяють зародковий період та ембріональний, від грецького ембріо – зародок, і післязародковий або постембріональний, від латинського пост – після та ембріо. Які події відбуваються під час зародкового розвитку тварин? Зародковий період індивідуального розвитку – це час, коли зародок розвивається всередині материнського організму або всередині яйця. Він завершується народженням, виходом з материнського організму або з оболонок яйця. Малюнок тридцять сім перший. Які особливості після зародкового розвитку тварин? Післязародковий розвиток тварин починається після народження, виходу з материнського організму або оболонок ікринки чи яйця. Він триває до завершення життя особини. За цей час організм росте, розвивається, набуває здатності до розмноження. Ікринками називають яйця деяких тварин, ракоподібні, риби, амфібії, які вони відкладають у воду. Ікринки зазвичай не мають таких щільних оболонок, як у яєць. Процес появи на світ зародка, що розвинувся в організмі матері і має в цей час зв'язок з материнським організмом, це справжнє живонародження. Якщо зародок розвивається всередині материнського організму і звільняється від яйцевих оболонок ще в ньому, таке явище має назву яйцеживонародження, ящірка живонародна, деякі змії, акваріумні рибки, гупі та мечоносці тощо. Якщо ж зародок розвивається в яйці поза материнським організмом і молода особина виходить з нього безпосередньо в зовнішнє середовище, то таке явище називають яйценародженням. Більшість рептилій, комах, птахи, першозвірі тощо. Післязародковий розвиток тварин може бути прямим або непрямим. За прямого розвитку щойно народжена тварина загалом нагадує дорослу. Малюнок тридцять сім два. Це відбувається тоді, коли зародковий період триває довше за рахунок живлення зародка поживними речовинами материнського організму. Більшість ссавців, деякі хрящові риби, скорпіони або яйця, плазуни, птахи. За прямого розвитку тварина народжується досить розвиненою, що зменшує її вразливість до дії зовнішніх чинників. Прямий розвиток характерний для деяких жалких, гідри, дощових черв'яків, деяких ракоподібних, річкового рака, пауків, хрящових риб, плазунів, птахів, ссавців. Для непрямого розвитку характерно те, що особина, яка народжується, личинка, за своєю будовою, а часто і способом життя, значно відрізняється від статевозрілих. Малюнок тридцять сім третій. У цьому разі відбувається низка послідовних фаз розвитку. На кожній з них тварина відрізняється певними особливостями будови та життєвих функцій. Наприклад, у процесі розвитку комах виділяють фази яйця, личинки та дорослої комахи. Під час розвитку клопів, бабок, тарганів, прямокрилих, вошей або яйця, личинки, лялечки та дорослої комахи під час розвитку метеликів, жуків, перетинчастокрилих, бліх тощо. При цьому на фазі лялечки організм комахи зазнає значних змін будови. Личинка виконує кілька важливих біологічних функцій, спрямованих на забезпечення існування виду. Є тварини, в яких личинки активно живляться і накопичують на цій фазі якнайбільше поживних речовин, потрібних для завершення свого розвитку. Так гусінь метелика шовковичного шовкопряда за час свого розвитку може збільшувати масу тіла в десять тисяч разів і більше, а дорослі особини цього виду комах не живляться взагалі, лише використовують запаси поживних речовин, накопичені личинкою. Ще одна важлива функція, яку забезпечують личинки – розселення. Личинки багатьох тварин, які ведуть малорухливий чи прикріплений спосіб життя, коралові поліпи, двостулкові молюски, здатні активно чи пасивно за допомогою течії, вітру, інших організмів розселятись на значній відстані, забезпечуючи поширення виду. Личинки паразитичних видів забезпечують зараження нових особин хазяїв. Цікаво знати, у деяких тварин розвиток може закінчуватись несподівано. Так, аксолотль – це личинка земноводної тварини, амбістоми, яка припиняє перетворення та набуває здатності до розмноження. Таке явище здатності личинки до розмноження у природі називають неотенія. Як ростуть тварини? Ріст організмів – це поступове збільшення їхніх розмірів і маси. Ріст буває обмеженим і необмеженим. Обмежений ріст спостерігають, коли особина, сягаючи певних розмірів, його припиняє. Зазвичай це пов'язано з набуттям здатності до розмноження – комахи, птахи, ссавці тощо. У разі необмеженого росту розміри і маси організмів збільшуються до завершення їхнього життя. Молюски, хрящові та кісткові риби, рептилії та інші. Ріст буває безперервним та періодичним. За безперервного росту організм поступово збільшується доки не сягає певних розмірів або не настає його смерть. Періодичний ріст спостерігають, коли періоди збільшення розмірів чергуються з періодами, коли ріст припиняється. Наприклад, членистоногі ростуть під час линяння, коли скидають старі покриви, а нові ще не затверділи. У тварин ріст регулюють певні гормони, наприклад, у членистоногих гормон линяння. Узагальнення. Розвиток тварин складається з двох періодів – зародкового, ембріонального та післязародкового, постембріонального. Післязародковий розвиток тварин буває прямий і непрямий.